Маленький відгук про бензопилку Pro-CRAFT GS50. Чесно кажучи, я трошки в шоці від того, як вона пилить. Але відразу скажу про проблеми, які були прямо з коробки. Оцей ручний тормоз або автотормоз, автогальмо, воно спрацьовувало само по собі, тобто дуже слабенько фіксувало його в положення фіксації, тобто сюди. От. Прийшлося отак дротом причепити. Більше того, отам є механізм, який фіксує, і там всередині, якщо з тієї сторони, ні, вибачте, з тієї сторони розбираємо кришку, то там є доступ до пружини. Оту пружину мені прийшлося десь на сантиметр обрізати, бо вона надто сильно штовхала туди автотормоз. Надто сильно. Тому він сам так як фіксувався. От. І друге питання. Тут є отвір, бачите, там є шток. Отам є шток, оцей. Оця шпонка, вона загубилась. І воно зараз так. Ну, прийшлося отак зачепити. Але щодо роботи її, це просто якийсь космос. Коштує вона 2400 гривень. Ну, пилить вона, ти що? Я в шоці. Щоб правильно розуміти, це були величезні дві яблуні в розрізі в найгрубшому місці десь 40 сантиметрів. От, стільки дров пиляємо. Одна яблуня така сантиметрів 30. Ось я стану ногою. У мене 45 розмір ноги. От. А та ще товстіша.
Щодо розходу бензину і масла, то одного бачка масла стає на дві заправки бензину. Тобто 2 до 1. На оці дві яблуні у нас пішло, ну, можна сказати, 2 літри бензину і літра масла. Ну, так і є. І це ми все попилили, гілки, дуже багато роботи. Ну, я б сказав, що досить економна пила. Отаке китайське чудо. Але пилить, пилить сильно. Ну, побачимо, скільки вона прослужить. Відгуки про цю фірму, Pro-CRAFT, досить непогані, як я дивлюся по Ютубі, по інтернету скрізь. Ну, це одна з самих бюджетних моделей. Але пиляє для домашніх якихось робіт це супер. Супер. Рекомендую. Одне, що проблема з цим фіксатором, на це звертайте увагу. Дякую.